Вітаю всіх у творчій майстерні! Різдвяна зірка – давній символ Різдва. За традицією, на святвечір чекають на першу зірку, а як побачать її на небосхилі, родина збирається на святкову вечерю. Дві тисячі років тому саме Віфлеємська зірка, зійшовши на небо, сповістила людей про чудесне народження Христа. Також є традиція прикрашати верхівку різдвяної ялинки зіркою. Давайте разом виготовимо цю різдвяну прикрасу. Знадобиться два листочки кольорового паперу. Беремо перший листочок. Він у нас має форму прямокутника, а для роботи нам потрібен квадрат. Ось таким чином ми зробимо квадратик з прямокутника. Згинаємо папір, зайвий шматочок відрізаємо. Тепер дивіться уважно. Ось таким чином нам потрібно скласти наш квадрат, щоб у нас утворились додаткові лінії згину. Прикладаємо кутики до кутиків, щоб у нас було рівненько. В допомогу візьмемо собі простий олівець. На ось цих лініях визначаємо серединку, позначаємо її крапочкою. Тепер ось цю лінію згину нам потрібно розрізати рівно до нашої крапочки. Ось такі чотири надрізи мають у нас утворитись. Тепер робимо промінці нашої зірочки. Ось таким чином складаємо трикутничок. У нас повинно утворитись чотири промінця. Ось ми зробили чотири промінця, тепер нам потрібно склеїти. Приклеїмо два трикутнички. Ось таким чином. Намащуємо клеєм один трикутничок, а інший трикутничок приклеюємо зверху. Таким чином ми приклеїли чотири промінця нашої зіроньки. Але це ми зробили з вами лише половинку зірочки. Тепер нам потрібно зробити іще одну точно таку деталь. Зробили. Тепер склеїмо їх разом ось таким чином.
Наносимо клей, приклеюємо дві половинки. І у нас виходить ось така чудова об'ємна прикраса. Бажаю вам веселих свят! До побачення!